Дихальна активація на ранок. Почнемо з капалабхаті, інтенсивне дихання животом, вдих через ніс, живіт від себе, видих живіт до себе. Зробіть таких циклів сорок раз. Переходимо на грудне дихання, вдих, руки назад, видих, інтенсивний наперед, більш протяжніший вдих, різкий видих. Також сорок разів. Переводимо ручки вгору, розводимо лопатки і з видихом стискаємо кулачки до себе, великий пальчик всерединку. Більш протяжніший вдих, різкий видих. Переходимо в бік, вдих вліво, видих вправо, десять циклів. І потім інверсія: вдих вправо, видих вліво десять разів. Загальний вдих, видих. Робимо вдих відсотків вісімдесят, і в нас затримка дихання. Не перетискаємо голосову щілину, не напружуємо горло, тримаємо хвилинку. Якщо не вистачає, робимо видих, наново вдих, видих, робимо вдих, видих, затримка на видосі п'ятнадцять секунд. Робимо загальний вдих, видих і відчуваємо, як ми наповнилися.